Вітання творчим людям! Мене звати Ольга Отич. Сьогодні огляд набору з'ємних укорочених спиць. Неможливо не закохатись в колір цього чехла, виготовлений з якісної екошкіри, якісна фурнітура, все тут пречудово. Є зовнішня вмістка кишеня. Нічого нам туди не поклали, окрім інструкції. Ось повна назва, також назва буде в описі до цього відео. Сім пар спиць входить від трьох до шести міліметрів, два ключі, чотири заглушки, загальна довжина двадцять п'ять сантиметрів. Ну і відкриваємо. Естетично це дуже-дуже красиво, насолода для очей, відчуваєш себе справжнім майстром. Тут можна, до речі, додати свої спиці. Ось, бачите, є пусті резиночки, візьміть на замітку. Є внутрішня кишеня, в яку поклали нам два троси, чотири заглушки і два ключі. І в мене є питання до цих тросів. Загалом вони однакові за розміром, за довжиною, але один трос стакани стабільні, а інший стакани обертаються на триста шістдесят градусів. Я не знаю, можливо, у вас є якесь пояснення. Звичайні собі металеві троси з нейлоновим покриттям, чому вони один стабільний, один рухомий, які є здогадки, напишіть в коментарях, будь ласка. Є чотири заглушки, два ключики. Далі покажу, як я ними користуюсь. До цієї кишеньки я, звісно, додам ножиці, голку, маркери. Ну, цього не вистачає, але цей варіант набору бюджетний, тому на свої кошти він себе виправдовує. Перейдемо до самих спиць. Виготовлені спиці з березової деревини. В мене є панчішні звичайні спиці, я ними вже давно в'яжу, тому можу сказати, що це дійсно якісний матеріал. Загальна довжина п'ять сантиметрів, найкоротші коротунці, які є на ринку, мабуть, три сантиметри чи чотири немає, я не зустрічала. Перед початком роботи всі свої спиці я завжди полірую. Забираю пил, якісь там матеріали фабричні. В попередньому відео давали рекомендації в коментарях, що можна використовувати зубну пасту. Спробую. Ключ, як я ним користуюсь. Дівчат, можливо, теж не всі знають. Спочатку вставили ключ, затиснули шапку, потім накручуємо спицю. Саме така правильна інструкція. Коли ви крутите спицю, дійшли до з'єднання, сильно не перекручуйте, ви так ніколи не зламаєте. Ви наче закрили зараз замок, все, спиця зафіксована, вона в процесі в'язання не розкручується. Коли потрібно зняти спицю, скрутити її, знову ж таки, спочатку ставили ключ, затиснули шапочку, саме на шапку ключа гарненько натиснули, зафіксували і потім відкриваємо спицю.
Запам'ятайте цей метод, обов'язково користуйтесь, вже давно я ним користуюсь, знаю про нього. Ну і в'яжу зараз резинку. Найменша кількість петель – це шістдесят, це при найменших спицях три міліметри. Бо ось тут вам не вистачатиме петель, ви не зможете, наприклад, сорок петель розтягти. Якщо у вас буде більший номер спиці, товстіша пряжа, там можна менше петель. Зрозуміли, тобто шістдесят петель і більше. І знову ж таки, і небагато, ну максимум до вісімдесяти. Я тримаю повністю долонею всередину, бачите, в мене заходить мізинець і опір йде на в'язане полотно. Початок буде важким, тобто поки ви зв'яжете декілька рядочків, далі вже все рухається швидко і легко. Ось так по правій спиці посунули трішки, по лівій підтягли до початку, до носика і в'яжемо. Оце єдині рухи, які ми робимо. Ми завжди в'яжемо по колу, не потрібен тросик, не потрібно там чотири спиці, які можна загубити. Бачите, як зручно. Я опираюсь на в'язане полотно, опір йде, і мені не потрібна довжина спиці. Кажуть, що опір йде на тросик, в мене не йде опір на тросик, в мене йде опір на саме полотно. Зручно, легко в'яжеться, швидко. Ну, це такий, знаєте, ну прям для мене відкриття для парних виробів, для рукавів, для рукавичок, для шкарпеток, якщо їх можна в'язати на трійці. А, і так, у нас є два троси. Як паралельно в'язати, наприклад, дві рукавиці? От я зараз в'яжу рукавиці від резинки. Ми беремо, у нас же тільки є одна пара, наприклад, мені потрібно в'язати номером три з половиною. Права спиця у нас формує петлю. В праву спицю я накручую три з половиною, а ліву три міліметри. З лівої у нас просто йде подача, і номер її не так важливий. Зрозуміли, в мене виходить два однакові набори. Тут права три з половиною, ліва три і інша так само три з половиною, три. І можна в'язати паралельно дві резинки. Якщо ви все ж таки хочете в'язати одним номером, беремо наші заглушки, зв'язали першу резинку, наприклад, на трійках, поставили заглушки, зняли спиці. Знову ж таки, це елементарні речі, але, можливо, не всі про них знають. Ось у мене відв'язана перша резинка, допустимо, там мені потрібно десять рядків, так? Я відклала, взяла інший тросик, знову ж таки, іншу пару, наприклад, три міліметри і там, і там, і ставлю спиці. Таким чином, паралельно в'яжу дві резинки. Ще один варіант використання цих спиць. Накручуємо трос, далі ставимо заглушку і можемо в'язати вироби поворотними рядами, наприклад, шарф. Ось у нас є дві спиці.
А чому і ні, можемо такий варіант також використати. Троси від інших наборів, наприклад, в мене є Mindful від KnitPro, від цього ж самого виробника, мають підходити до цих спиць. Зараз перевіримо. Наприклад, ми хочемо в'язати довгим тросиком. Ось я зараз без ключика просто перевіряю, чи підходить різьба. Так, все чудово підходить. З'єднання тут ідеальне. Ну, в мене просто не підкручено, да? Так ви бачите, що все тут добре, все підходить. Підкручуємо гарненько ключиком і користуємось довгими тросами від інших наборів. Ось, до речі, тут також показую. Перехід ідеальний, нічого не чіпляє. Кажуть, що написи стакан з часом стирається. В кого є такий досвід, напишіть в коментарях. Я поки що мало користуюсь цим набором, у мене нічого не стирається. І підсумую, чому один тросик з стабільним стаканом з обох боків, а інший з тросом, який обертається на триста шістдесят градусів, для мене загадка. Якщо у вас є якісь роздуми з цього приводу, напишіть, будь ласка, в коментарях, бо навіть виробники нічого про це не вказують. Адже це паралельне в'язання. Також в мене питання, чому найменший розмір три міліметри. Ці спиці просто створені для в'язання шкарпеток. От дивіться, у мене є ці ж самі Ginger від KnitPro, тобто це та ж сама деревина, два міліметри. В мене вони не ламаються. Одна спиця тріснула, коли я на неї сіла просто в крісло. В процесі в'язання в мене жодна спиця не зламалась. Чому до набору не додали двійку або два з половиною? Адже в'язати шкарпетки на цих спицях зручно. Звісно ж, я почала шукати інші спиці. Знайшла найдешевший варіант – це Зінг, двадцять п'ять сантиметрів також і два міліметри. Але це вже буде в наступному відео, я вам покажу, як я в'яжу на них шкарпетки і чи варто їх купувати. Щодо набору, моя рекомендація, якщо ви в'яжете часто паралельно е, резинки, рукавички, шкарпетки на трійках чи рукави від трьох до шести міліметрів, цей набір варто купувати.